Ми приїхали на хату. Ходи. Що, тебе мама забула? Приїхали провідати на хату і хочу забрати свій штатив, який в мене є запасний тут, бо мій зламався, а треба якось знімати буде відео далі. Йдем!
Все, йди.
Йдем на хату. Юрчик пішов от відкривати хату.
Old days, I used to think I'm the problem, that I was way too sensitive, reacting way too much.
Сьогодні купив чоловік в Рівному бетонні стовпчики, двісті шістдесят гривень одна штука. Ну тут ДВПшки, які в нас не підніму, не покажу, бо в мене рука. О, тут більше видно. Бачите, ось туди всередину запихаються плити. Ми швидше всього будемо такий забор робити з часом. Це п'ять стовпчиків, бо в нас п'ять кутків нашої ділянки. Ну, якось так. Хочемо розбити участок і бачите, де ж його кордони. Що?
Я люблю тебе.
І я тебе люблю. Вовчик, привіт. О, все як лишала, все так і є. Ніхто не прийшов, хату не доробив. Хто випадково потрапив на моє відео і не знає мене, не, не бачив мої відеоролики раніше, то це наш будинок, наше будівництво, яке ми робимо ще з дев'ятнадцятого року. Але в основному раніше ми зарання е, залили тут фундамент, стояв він десь рік, потім помаленьку, потихеньку почали будуватися. І загалом <laughs> зараз покажу, що діти роблять. У нас, до речі, четверо дітей, студентка, школяр Юрчик, наша студентка в коледжі і двоє малюків. Ось така радість тут у дітей, що можна їздити. Це, до речі, наша зала. Така велика. Да? Василько, ти щасливий? <laughs> І Вова хоче. Так, штатив я забрала. Так що можна їхати додому.
А в нас трошечки є туман, неділя. Все, що можу, те знімаю, бо знаю, що ви сумуєте за відео. У нас, до речі, пів дев'ятого ранку. Раненько я прокинулася, лягаю раніше, висипаюся <laughs> вже дві ночі підряд. Першу ніч то дуже погано спала, знаєте, ще на такому якомусь стресі. А далі вже гарненько, спокійно сплю. Руку перемотала, до речі, в мене рука в декількох місцях починає так нормально сивіти, кажу сивіти, боже, синіти. Ось, і йду я зараз в центр міста, бо я прекрасно розумію, що діти в садочок не йдуть. На Миколая потрібні якісь подаруночки. І, певно, на свято самого Святого Миколая діти в садочку не будуть. Кіця, кіця, кіця. Привіт, толстунчик! Подивіться, який товстий кіт. <laughs> А теж пухнастий, пухнастий. Кіцюха. Так як у Вови проблеми зі шлунком, підшлунковою, цього року буде <laughs> незвичний в нас Миколайчик. Солодощів я брати не буду зовсім. Взагалі не буде солодких подарунків. І вся сім'я сідає на дієту. Я взагалі а, ну, спробую щось таке готувати, що можна всім, або варене, або запечене, і нічого смаженого. Нічого такого, що Вовчику не можна. Мама каже, щоб я на Миколайчика спекла щось своє домашнє, але Вовчику і такого не можна. Ви вже бачили в Аврорі адвент-календар. Ось такий фірми Ловіт. Коштує чотириста гривень. Цікавенько. Ну тут генератори вже, дай Боже. Купилась я в Аврорі, в аптеці гудуть генератори. Іду ще в курочку, куплю курячого м'яска і буду йти додому. Хата піца ялиночку поставили, прикрасили гілочками. Тут завжди в нас кожного року локація йде. Дуже гарно. Я тут і Василька фотографувала минулого року. Сьогодні, можливо, всі цього року прийдемо, сфотографуємося. Дивіться, береза ще жовта.
Так, що я ще хотіла? Взагалі я би заскочила на секонд-хенд, але з моєю рукою багато що не накупляєш, а не набігаєшся. І так добре, що в Аврорі є возики. То взяла собі возика і гарненько пошопилася, все в рюкзак закидала. Єдине, що не влізло, то поклала вже в пакет. Знімати далі не буду, бо буду нести м'ясо. І деякі ще покупочки вдома постараюсь вам відзняти. Попрошу Юрчика, хай мені допомагає, покажу, що купила швиденько і буду ховати, бо там подарунки на Миколая. Купила я в Аврорі листки А чотири, цілу упаковку, там зараз акційна ціна на них двісті дев'ятнадцять, здається, гривень. Е, перевертати не буду, ну загалом зараз буду діставати Васильку малювати. Він у нас останнім часом дуже багато малює. О, переверни, Васильку. Ох, молодець. вісімдесят тут листочків, я так зрозуміла. А можливо і більше? Ні. Це вісімдесят грід на квадратний метр. Тут, значить, десь п'ятсот чи скільки їх? Так, п'ятсот. п'ятсот листочків. І Василько зараз буде малювати, да?
Да.
Так, показую вам свої покупочки швиденько. Взяла ось таку настільну гру, вежа, думаю, з сім'єю при відключеннях світла будемо грати. Ну, думаю, нікого це не здивує, десь до ста гривень вона коштувала. Далі взяла ось таку гру «Хто що їсть». Будемо також з дітьми грати, коли буде відключення світла. Тут взяла два ось таких, ну трошечки можу я вже рукою перебрати, ось таких дві панди взяла. Чого дві? Бо я знаю, що буде боротьба за ось ці кульки, <laughs> є за ось цю гру, і Василько з Вовою не зможуть поділити, тому одному повішу в одному місці, іншому повішу цю панду в іншому місці. Взяла через те дві одинакових, бо всі захочуть одне те саме. Так, взяла ще ось такий набір машинок, десять штучок. Думаю, поділю по п'ять машинок, якось поділяться вже. Бо навіть візьми два набори, вони все рівно будуть... Бо візьми два набори, вони все рівно будуть їх забирати всі. Коротше, якось поділимося. По акції були ось такі мочалочки. Також взяла ось такий блок для туалету. В нас кицька і, ну, все-таки я там аромадифузор поставила, але хочу ще додати щось таке, якоїсь свіжості в туалет, тому взяла такого блока, ніколи раніше не брала. Не брала чого, бо малі діти. Я боялася, що вони будуть, знаєте, діставати звідти, думати, що це цукерка. Вже ж трішки діти підросли, сподіваюсь, все буде добре. Так, взяла Взяла ось такі наклеїчки. Тяжко мені, звісно, ще рукою перебирати, але покажу. Три штучки. Знаю, що дітям сподобається. По дев'ятнадцять, здається, гривень були. Так, взяла дві однакових ось таких машинки. Іншу перевертати не буду, вони ідентичні, щоб Василько з Вовчиком не побилися і нормально все було. Це Миколайчик Бусі такий, тут з дзвіночком, брязкає сорок чотири гривні. Взяла сірники, бо, самі знаєте, плитка не запалюється без світла. По акції був сухий мелений часник, у нас його часто дуже багато йде, тому взяла таку велику баночку. І туалетний папір взяла ось такий, бо, знаєте, коли в дитини діарея, то краще все-таки попу підтирати ось таким м'якеньким туалетним папером. Я зазвичай його не беру на кожен день, бо розхід у нас величезний просто, але ну, в такі моменти треба тримати ось такий папір, тому купила. Нічого майже не взяла, а ще купила в курочці курячих крил по акції. І взяла курячих сердечок, трошки Бусі поїсти. Все. Обіцяла в попередньому відео, чи не пам'ятаю, десь, десь обіцяла показати, що ми купили на Чорну п'ятницю. Взяли собі напівавтомат зварювальний від фірми DniproM. Акційна ціна була його десять тисяч, ну там дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вважаю, що це десять тисяч. Він такий, знаєте, не дуже габаритний, але і не дуже <laughs> малесенький. На вагу не скажу вам нічого, бо чоловік тільки піднімав. Як будемо ремонтувати нашу машину, то обов'язково вам покажу його в роботі. Бо Віка буде вдома, і я думаю, зможу показати вам його повністю можливості, і чоловік вам щось розповість потім за нього, бо я взагалі в цьому не розуміюсь. Я ніколи не займалася <laughs> зваркою. Ось, тому ось така в нас покупочка. Брала в оплату частинами, дуже зручно від Монобанка на шість платежів, там майже тисячу сімсот у місяць платити виходить. І в основному непогано. Нам потім цей зварювальний апарат треба буде, щоб робити сходи. Так що будемо його тестити не тільки на машині, нам ще й бус треба буде потім поварити. Ну, загалом непогана покупка, потрібна, особливо в сім'ї, де проживають вони в селі і мають машини. Розпакував чоловік ось цей наш е, зварювальний апарат. Тут така <laughs> Буся. Буся в нас юний зварювальник. Тут якась інструкція є, бачите, таблиця, параметри. На рахунок моделі це ем джі шістнадцять ді ікс. О, чоловік ліхтариком підсвічує, хоча все засвічується.
Ось так. Ну, загалом будемо бачити, будемо тестувати. Машину то варити треба. Не підсвічуй, бо занадто засвітлює. Ось так тут все виглядає. Ну, найкраще це все буде видно, знаєте, в процесі використання. Ну що ж, дівчатка, сьогодні в нас вже понеділок. Я зводила Вовчика до лікаря. Загалом буду лікувати його ще цілий тиждень, все в нього нормалізувалося більш-менш, але він сидить на такій досить жорсткій дієті, і я, можна сказати, також з ним підсіла, бо дитині тяжковато. Взагалі вчора їли всі просто тушковану картоплю з м'ясом, без засмажки, без жодного масла, без нічого, просто картопля варилася з куркою. І досить було непогано, було смачно. Так що менше щось таке смачненьке готую, щоб його не провокувати і щоб він нічого такого не з'їв. Консультувалася з лікарем, чи треба нам перевірити підшлункову, шлунок і так далі. Швидше всього, що йому просто треба нормалізувати харчування. Він у нас такий хлопець, який буває взагалі нічого довго не їсть, його змусити не можна, а як змушуєш, то він починає плакати, кричати, кашляти і рвати. Навіть якщо в нього просто так. В нього такі істерики, коли його змушують їсти, що це взагалі його не змусиш їсти. А так як він ходить у садочок, я контролювати цей момент не можу. Я йому не можу запропонувати різного плану їжу, що в садочку дають, те і дають. І ось цей, ось ця так звана в нас хвороба, ось цей ацетон, ось ця рвота і понос, це все спровоковано тим, що він не їсть, а потім дуже багато їсть. Він якраз перед тим, як почав рвати у четвер, то досить так багато наївся, плюс на вечерю наївся ще й яблук, і на ранок ми мали ось таку проблему. Тому, ой, з цими дітьми, то взагалі, поки вони підростуть, досить так тяжко. Що хочу ще сказати. Знаю, що сумуєте за моїми щоденними відео. Зараз я, на жаль, поки не можу ще знімати кожного дня, бо назбирую, так, знаєте, по частинкам якийсь контент. Рука моя ще не здорова. Саме максимальне, що я можу зробити лівою рукою, це якось помалесеньку, потихесеньку. Вже сьогодні, до речі, помилась я сама. А, Можу вивісити трошечки якось так делікатненько, помалесенько прання. Вчора складала прання, дуже болить рука, <laughs> скажу так. Це не знаю, наскільки часу протягнеться, але планую відновлювати відео трошечки частіше. Можливо, відео будуть через день, не кожного дня, як я раніше випускала, але три відео в тиждень, два відео в тиждень. Я думаю, що осилю, буде виходити більше, буду випускати більше. Ось, помалесеньку, потихесеньку я стараюсь рукою робити, тому що я розумію, якщо в мене атрофіруються, чи як там вони називаються, м'язи, то буде складнувато. Дивлюся вже третій сезон Бріджертонів. Слухайте, такий серіал цікавий, і це перший серіал, який я повністю від початку до кінця дивлюся за останніх два роки. Чесно кажучи, у мене цей лікарняний як відпустка. Хочу ще сказати, що багато хто цікавиться купити в мене досі постільну білизну. Я скажу так, це було моя справа, це мені подобалося, але, як я і казала в минулому відео, що я постільною білизною більше не займаюся, я розвантажила себе і хочу трошечки відпочивати. Тому в мене вистачить і дві роботи, моя основна робота та YouTube. YouTube – це також робота. Якщо я казала, до речі, що, можливо, чоловікові сестри візьмуть на себе дропшипінг постільної білизни і будуть продавати. На жаль, вони перезавантажені також, і ніхто не хоче цим займатися. Тому е, дані постачальника я продаю. І, можливо, в мене на каналі буде рекомендація і посилання на сторіночку, де можна буде купити ту саму постільну білизну, тільки вже не в мене. Це буду продавати не я. Я продавала постільну білизну більше року і знаю, що я ще хочу в постачальника, можливо, вже з нового року, не знаю, бо зараз треба гроші на машину. Але обов'язково собі замовлю ще декілька комплектів і вам покажу, що я там купила. Бо ціни дійсно хороші, адекватні на таку постільну білизну, якісну, то це просто супер. А що ще по новинах у нас? Приїхала Віка сьогодні. Вона трошки прихворіла, та й вони навчаються ще останніх три дні, тому вона приїхала раніше, буде мені допомагати, вже сьогодні готує їсти. Я, до речі, хочу, щоб вона більш активніше вела свій YouTube канал. Хто не знає, у мене Вікі є свій YouTube канал, який вона, ой, не знаю, з горем пополам якось веде. Хоча вона дуже давно там нічого не випускала, але ось нещодавно вона з подругою в гуртожитку зняла один влог. Ну, швидше всього, мотивацію на прибирання кімнати.
Я думаю, що в неї є перспектива, все-таки студентське життя, воно цікаве. Я ніколи не жила в гуртожитку, мені, наприклад, цікаво, як вона там живе, і заглядаю на її канал. Якщо в неї будуть активно випускатися відео, то посилання лишу в описі під відео, але не зараз. Нехай дівчина хоча б випустить серію відео, знову ж таки, бо вже канал в неї давно і вона його не вела. Юрчика сьогодні в нас скорочені уроки, бо він навчається не онлайн, а ходить у школу, і в нас вимикають світло. Я ось зараз записую відео, і я сподіваюся, що я його встигну дозаписувати до вимкнення відео, до вимкнення світла, і змонтую його, зможу поставити на завантаження, щоб завтра ви його побачили. Але ось не знаю, знаєте, в нас є графіки відключення світла, але іноді я щось сумніваюся, чи в якій є черзі, бо із самого початку у нас, здається, вимикали як четверта черга, потім як п'ята черга, і в кінці кінців ми стали шостою чергою. Тому яка в нас черга вимкнення, я не знаю. Сподівалася, що знайду відповідь в інтернеті, там все так запутано. Знайти свій будинок, свій, своє місто і так далі, це дуже тяжко, тому в основному живемо так. Вимкнули світло, значить ми без світла. Не вимкнули світло, значить все нормально. Я все рівно сиджу вдома, стараюсь підлаштовувати роботу під себе, тобто як я себе почуваю, що в мене там накопилося і так далі. У суботу я так нормально попрацювала, тому сьогодні практично нічого не роблю, відпочиваю, дивлюсь серіал, насолоджуюсь життям, хоча, коли відкриваю очі і дивлюся на безлад навколо мене, хочеться просто так, знаєте, закрити очі і сказати, що це не в мене. Такого бардака і срача в мене не було вже дуже-дуже давно. Хоча вчора чоловік з Юрчиком і я, ми повністю прибирали в квартирі, але тут щось Буся перевернула, там щось діти накришили, там щось вилили. І просто це все виглядає, особливо на кухні, <laughs> жахливо. Я знаю, що правою рукою я можу мити, але я не можу працювати лівою. Тобто обмити посуд, викрутити якусь ганчірку, ну ще мочалку там куди не йшло. Я не можу притримати совочка, щоб туди змести віником. І Дуже багато є складнощів в звичайному побуті без руки, але я буду сподіватися, я нею стараюся щось трошечки робити. Сьогодні, для прикладу, я можу в, цій, в лівій руці тримати телефон, і це вже величезний плюс, тому що ще вчора буквально я не могла тримати в цій руці телефон. Тобто зміни якісь невеличкі є. Хто, до речі, не знає, про що я кажу, я потрапила в Д Т П і травмувала руку. Ще в мене будуть відеоролики, як ми будемо ремонтувати з чоловіком нашу машину, бо піду в гараж з ним я і буду допомагати чим можу. Знаєте, як то кажуть, сім'я і все разом, на будівництво разом, машину ремонтувати разом, дітей виховувати разом. І якось ось так. Напевно, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. І так багато наговорила. Задавайте запитання під відео, можливо, щось би хотіли запитати, тому що я в основному можу будь-яку кількість відео знімати саме розмовного характеру. Можливо, наступне дійсно запишу про YouTube. Багато кого цікавило, є в мене чим поділитися, тому що я вже досягнула майже десяти тисяч підписників і є відчутні зміни у самой, у самій монетизації. Так як в мене минулого року було не стільки підписників, і цього року це все-таки різниця є, і хочеться зняти, донести відео для тих, хто чи веде свій YouTube канал, чи думає його завести, про всі підводні камні, плюси, мінуси і так далі. Я думаю, що, можливо, я завтра дійсно зніму таке відео і випущу, і вам буде цікаво послухати, подивитися, навіть якщо ви не збираєтесь вести свій YouTube канал, хоча б зрозумієте, що це за робота. І, знаєте, той, хто випускає один ролик в місяць, це він також працює, тому що є такі канали, які дійсно збирають інформацію тижнями, тижнями збирає інформацію, це все записує, аналізує, вивчає, пише сценарій самого відео, готується до відео, роблять, знаю, дівчата зачіски, макіяжі спеціально під відео, роблять фони спеціально під відео. Це займає дуже багато часу, і YouTube – це ще, ще яка робота, це не те, що вийти в сторіс в Інстаграмі із готовою маскою. До речі, бачила ці кружальця в Телеграмі у Лени, канал «Декретні будні». І вона казала, що в Інстаграмі вона не може вийти онлайн до людей, тому що якийсь комплекс в голові з'являється через те, що всі в Інстаграмі, знаєте, такі розмальовані, такі ненатуральні, знаєте, всі з масками знімають ці сторіси і так далі. І ми, як ютуб-блогери, знаєте, ми виходимо до вас, буває заспані, буває без макіяжу. Я взагалі практично на своєму каналі з'являлася з макіяжем, можливо, десять разів, а то й, можливо, і того немає. Я, яка є, така є, без фільтрів, без нічого, реальна жінка українська. А ось в Інстаграмі дуже багато дійсно блогерів показують розкішне життя, коротенькі відео, коротенькі сторіси. І вони в дійсності можуть не фарбуватися, просто використати фільтр. І навіть якось бачила передачу, коли дівчина казала, що вона себе ненавидить, вона себе не любить, бо вона без фільтрів не гарна. Тому, не знаю, в мене такої якоїсь проблеми немає. В Інстаграмі я не маю великої аудиторії, тому я не виходжу там в сторіси, я не бачу сенсу, хоча Інстаграм я не дуже активно веду. В основному я зараз веду телеграм-канал свій. До речі, хто не підписався, то підписуйтесь, посилання є в описі під відео. І там я, буває, показую вперше новини, які в нас відбуваються, зміни, можливо, десь ми поїхали, щось я купила, якісь акції. Там багато що виходить раніше, ніж на моїх ютуб-каналах. Ось, так що підписуйтесь. Планувала я ще, до речі, вести TikTok, але, напевно, TikTok я вести не буду, бо це забагато часу. Хіба що виходити в такі, знаєте, без монтажу відео і випускати, але це, мені здається, буде не цікаво. Все-таки я ютуб-блогер, і мені тут подобається, це моє, це... Звісно ж таки, треба назбирати матеріалу, щоб показати ціле повноцінне відео, але я вам скажу, воно того варте. Я не, навіть не знаю, як умістити все в один коротенький відеоролик. Коли ось це знімаю День мами і показую це в одному такому маленькому шорці, мені й десять шорців не <laughs> вистачить, щоб показати все, що я роблю за день. Тому якось ось так. Хочу подякувати всім за вашу підтримку. Я обов'язково йду на поправку. Буде все в мене добре. Набряк руки в мене ще є досі. Рука синіє, в деяких місцях жовтіє, в деяких місцях фіолетова. Ну, в основному, як вже є після травми, саме головне, щоб рука працювала. Ось так, дуже сподіваюся, що скоро це буде. Дякую всім за підтримку, за перегляди. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!